Макс, я насправді про тебе дізнався нещодавно. Я не думав, що під час війни можна стати популярним. Чому саме зараз ти вирішив почати свою кар'єру?
Слав, я починав свою кар'єру багато років.
В великому шоу-бізнесі, давай так.
Я нарешті просто був почутий і все. Напевно, просто я нарешті написав ту пісню, яка буде подобатись багатьом людям. Я десятки разів зневірювався. Я дуже боявся, що так і залишусь, знаєш, ну, ти або перемагаєш, ну, мається на увазі, ти стаєш почутим і потрібним, або ти фрік, який пише пісні, коли в нього купа дітей.
Так.
Нібито фрік.
А ти вважаєш себе нібито фріком?
Ну, коли в тебе троє дітей, а ти продовжуєш просто віддавати весь час написанню пісень, таких людей можуть називати фріками. Ну, типу, займись справою. Ну, як мінімум, бери та таксуй. Ну, розумієш, це дуже дивно забирати з сім'ї гроші, щоб вкотре написати пісню, тому що ти віриш в себе, віриш в те, що ти пишеш не аби що. З 12 років я хотів стати артистом, пісні якого слухає, ну, країна.
А навіщо тобі це потрібно було?
Я думаю, тому що я психологічно покалічений. В 9 років в мене забрали маму, її посадили в тюрму.
Угу.
Ніхто мені не казав, що я хороший. Я знав, що я маю всім довести це. Люди навколо, мої сусіди, батьки моїх однокласників, друзів завжди на мене дивились трохи: з Максимом краще не дружить.
Бо у нього мама наркозалежна.
Да. Да.
Угу. Ну, маму якраз за це і посадили.
Да.
В 9-10 років кого ти вважав авторитетом?
Дідуся свого.
Угу. Ти ж був не один в родині, у тебе ще й сестра молодша.
У мене є сестра, да. Так, вона на 6 років молодша.
Тобто тобі 9, їй 3.
Їй 3.
Дідусь взяв опіку над вами.
У сестри. Да, він взяв опіку, щоб сестру не забрали в дім малютки, а мене в інтернат.
І дідусь із вами і не жив.
Ні.
А з ким ви жили?
Ми жили з тіткою, але не весь період. Років так з 12, може 13 моїх ми вже жили самі.
А як ти тоді розумів, що добре, що погано?
Я думаю, в першу чергу в мене був страх. Я дуже боявся от такої долі, як у мами. Страх потонути в бідності, в горі і в нездоров'ї і так далі. От я цього дуже боявся. Для себе я знав, що я маю стати студентом в першу чергу, щоб в мене з'явилось перше своє житло, гуртожиток, де я почну заново, і мені ніхто не буде казати, чи я син.
Колишні наркомани існують?
Так існують. Я чув, що не існують. Я чув цю фразу, але мама вже 11 років, от я мірюю по своїй середній доньці, вона сигарети кинула. Вона сказала, бабуся, яка палить, Макс, це дуже дивно.
Твої діти знають про минуле своєї бабусі?
Так.
Я їм розповідав це неоднократно, і вже молодший розповідав, який 7.
Угу.
Хоча мама якось казала, що, синок, може, і не треба це все розповідати. Я кажу, так, їй соромно.
Їй соромно.
Я їм розповідав, щоб пояснити, наскільки моє життя відрізняється від їхнього. Ну, тому що не розповім я про маму, я не розповів про те, як ми жили. А я постійно кажу, там, дівчата, ви знаєте, мені так дивно, коли вам не хочеться їсти те, те чи те. Ну, тому що, ну, що я їв.
Що ти їв?
Коли ти приходиш додому, там такий висить мішок з сухарями, це старий хліб, уже там з плісняву для собаки. Ти його достаєш, ти його замочуєш, плісняву цю відчищаєш і кладеш на сковорідку, де трохи води, щоб воно трохи його спочатку пропарило, а потім просушило, щоб він був не такий розкисший. Я не кажу, що я постійно це їв, але, ну, це було. Тому я <laughs> любив десь в гостях поїсти.
Ти зміг мамі пробачити? І коли?
Так, я зміг мамі пробачити, коли в мене народилась друга дитина.
Аж друга.
Мені було 26 років. Мама вже була на волі і вже такий вела селянський спосіб життя. Років 5 як. В якийсь момент всередині себе зрозумів, що я не відчуваю ніякої образи, і я хочу як дитина до мами. Це був Великдень. І я тут дзвоню, їду, такий от серце калатає, і я вискочив там, де вона пояснила, де вона буде. Це таке чисте поле. І я кажу: мам, де ти? І вона каже, я тут. І я так бачу її на цьому полі метрів 300. І я оце кричу: мам! І біжу до неї через це поле вже. Ну так, я прибіг, я її обійняв вперше, ну, по-справжньому обійняв вперше за 15 років, притулив, вона така худа, але така рідна. І з тих пір оце ми спілкуємось. У доньки середньої 11 років. Ми вчора з нею розмовляли по телефону хвилин 40.
Коли ти зміг мамі вперше сказати «я тебе люблю»?
Я завжди тільки відповідаю.
І я тебе?
Да. Я як ніби соромлюсь.
Вона буде дивитися цей ефір.
Думаю, так. Так, її сусідам показуватиме, вона дуже пишається.
Тобі легко буде зараз сказати їй в камеру цю фразу?
Мам, я тебе люблю. Я тебе люблю, як в дитинстві. Просто що і мені допомогли це зрозуміти мої діти.
У нас в шоу-бізнесі це не прийнято. І у нас в програмі це не прийнято. Я тобі хочу сказати, що в мене є велике бажання зараз тебе обійняти. Просто обійняти. Просто обійму.
Ну, чувак.
Тому що, ви знаєте, коли такі чоловіки досягають успіху, попри все, всупереч усьому, я захоплююся такими людьми.
Я бачу в тебе самого очі на мокрому місці.
Ну, це мене також тригерить.
Не доводиш.
Але, Макс, я справді захоплююсь, як тоді музикою ти почав займатися і чому саме музикою?
12 років мене відправили в місцевий, при домі творчості, місцевий табір.
Угу.
І там були усілякі гуртки, і, окрім всього, ми співали якісь хорові пісні. Я не добре співав, я просто голосно співав.
А, так.
<laughs> Так. І з того почалося, я прийшов в вокальну студію. Ніна Васильівна, люблю вас, дякую вам за все. Вона казала, хочеш поступити в музичне училище, я тебе підготую.
Ух ти.
З музичного училища з 17 років я співав в ресторанах.
Ага.
Працюючи в ресторані, можна було нормально собі вже дозволити. Я вперше там одяг, який купляв, якийсь, ну, коротше, я був здивований, <laughs> вау, у мене гроші є.
Угу. Скільки заробив вперше?
Ну, нормально, я міг там зробити $100, 200 за вечір.
Пам'ятаєш?
Це без корпоративів якихось, а просто так.
Це який початок 2000-х?
Так, я прям був щасливий, життя почалося.
Нормально. Ти заробляєш непогані гроші.
І для себе я знав, якщо ти хочеш стати музикантом, ти маєш співати свою музику. В ресторанах ти не можеш співати свою музику.
Угу.
В якийсь момент я просто вийшов на вулицю і став це робити, тому що там я починав співати, вже міг співати свої пісні і ставати не обслуговуючим персоналом, а ставати артистом.
Особистістю.
Так.
А це яке місто було?
Це була Ялта. Я там проводив по півроку свого життя.
А в Київ ти коли переїхав?
Після музичного училища я приїхав в Одесу, мені здавалося, що це класне місто, я хочу з ним зв'язати свою долю, але в мене не вийшло в якийсь момент.
Угу.
У мене закінчились гроші. Друзі, які в мене там з'явились за там кілька місяців, які там прожив, я попросив купити мені квиток і поїхав в Київ з 50 гривнями. Коли я співав на Арки Свободи України, я співав 3 останні роки там.
Місяць спав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, а ми ще маємо про що полежати.
І там вже мене помітили, коли запросили на «Голос».
Слухай, а от «Голос країни» тобі навіщо був? Тобто це що? Це просто заявити про себе? Чи це вже більше такий внутрішній маркетинговий хід, що розкрутитися і, можливо, помітять?
Ну, в першу чергу, от я тобі хочу одразу сказати, я знав, що потрапити в фінал, зайняти якесь місце, це взагалі нічого не значить.
Так.
Це взагалі мені не треба, я до цього не прагнув. Я знав, що мені достатньо хоча б потрапити в перший тур. На сліпих прослуховуваннях я напросився, і Тася мені це теж підказувала, каже, заспівай свою пісню.
А як, до речі, продюсер відреагувала на це?
А я не сказав нікому, що я це зроблю.
Ну як?
Не сказав.
А там же ж є репетиції перед цим.
Спочатку я заспівав пісню типу кавер, а потім мені повернулися, молодець, ви прекрасний і так далі.
Так. А, ага.
А потім я кажу, мені дружина сказала, що якщо я сюди йду, щоб я заспівав свою пісню. Якщо ви не проти, мені дружина сказала, що якщо ти свою пісню не зіграєш...
Ні, давайте
Давай, будь ласка.
Ми за. Ми
ми за.
Пішов до Вадима Лисиці, але крім Вадима, ти ще пропонував себе як артиста іншому продюсеру, з яким я безпосередньо також спілкуюся дуже активно, це Михайло Ясинський.
Так. Так.
Але Михайло не повірив у тебе.
Він і повірив, і не повірив. Справа в тому, що хронологія була така. Я спочатку пішов до Вадима за роки два до «Голосу».
Так.
Я йому показав якусь частину своїх пісень, і Вадим сказав, дещо є, але працюй. Він дав мені свій номер телефону. Я от сижу там, муркаю в себе вдома у ванній і відсилаю йому. І Вадим дуже терпляче робив правки. А я такий, якщо мені вже дали доступ до тіла, то я використовую на 100%.
<laughs> Використовуєш.
Я міг йому за день присилати 10 разів різні пісні, голосові. Я дуже продуктивний, я як свиноматка, я прислав йому купу всього.
Угу. Чекай, а як ти знайшов його телефон до цього?
Отут іще одне. Є така людина, Толік Шмаргун, це власник студії «Казка Рекордс».
Угу.
І він родом з Вільнянська, з того містечка, що і я.
Так.
Він барабанщик у Мірзаяна, у Злати Огнєвіч.
Так.
І одного разу він мене в соцмережах сам знайшов і сказав, ми з тобою з одного міста. Хоч прийди до мене на студію, запишемося. Я тебе запишу просто так. Я прийшов до нього, ми записали пісню і пройшов час, може півроку.
Це.
Я прийшов до Толіка і кажу, Толік, в мене велика сім'я. Я відчуваю, що я вмію. Будь ласка, допоможи мені, дай мені хоча б адреси цих людей, які в шоу-бізнесі щось вирішують. Він набрав спочатку Лисицю.
Так.
Я потрапив от таким чином до Вадіка. І я з Вадіком якби став працювати, отак пісні йому кидати. Кажу, давай ще. І він мені дає номер Ясинського. Я зустрічаюсь з Ясинським, я приїжджаю до нього в офіс, і я показав йому кілька пісень, і він сказав, тут є непоганий приспів, але він так теж мене, знаєш, якби на дистанції, я запам'ятав його фразу, що це сировато. Ми за лаштунками там зустрічаємося з Ясинським на «Голос країни». І він якби мені дає якісь такі сигнали, типу, давай працювати. І тоді він мені призначає навіть зустріч на 24 лютого 2022 року.
Угу.
Ну, ясно, що зустрічі ніякої не було. Я відвіз сім'ю у Львів, сам у Львівську область, сам повернувся в Київ волонтерити. А потім сім'я повернулась, і я став знову співати на вулиці, тому що ну, все було занадто важко. Мені треба було годувати сім'ю, або вона мала поїхати за кордон. А якщо б вона поїхала за кордон, скоріше за все, з часом це стало би назавжди. І в мене б не стало сім'ї.
Так. Але чекай, ти ж багатодітний батько, в тебе троє дітей.
Так.
Ти міг би сам виїхати також за кордон.
Забрати країну – це як забрати сім'ю. Для мене такого питання не було.
За Михайлом не вийшло.
Не вийшло.
Якось та сама доля показала, що це не ваша співпраця.
Так. Але я Михайлові, коли уже в Київ стало повертатись життя, я йому влітку написав багато хороших пісень.
Угу.
Серед них була, ну, як мінімум, така військова пісня «Хороша зозуленька», і ми зараз над нею працюємо.
А зозуленька собі кувала.
Я йому показав з десяток пісень.
І він мені от так само відповів: сироват. Він мав на увазі продакшн, а не захотів почути матеріал, який я зробив.
Угу. Ну, можливо, він був просто не зацікавлений в цьому.
От, і все.
Угу.
Я потім пішов до Вадима показати йому пісні, і якщо він не захоче зі мною працювати, то просто замовляти в нього як мінімум аранжування. Я з цим прийшов.
Угу.
Я прийшов з піснею «Якби не ти». Я кажу, я вірю в цю пісню, я хочу її зробити.
Лисиця зразу повірив в неї.
Він теж в першу чергу звернув на неї увагу.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
Ваша співпраця з Вадимом для мене трохи дивно виглядає.
Да?
Чому? Тому що у вас як такого контракту, я так розумію, немає. Він не є твоїм офіційним продюсером, який вкладає в тебе гроші, а ти у нього працюєш на зарплаті.
Ми партнери.
У вас з Бородіним зараз є контракт якийсь?
Єдиний контракт, який ми маємо, але не між собою, а з видавництвом. Ми просто зафіксували наші долі в піснях.
В правах, так.
Ну, я просто колись проходив схожу історію там з Кензолом, да? І я просто розумію, що ну, воно не стоїть того.
Твоя аудиторія зараз – це дівчата і жінки, які раніше слухали Олега Винника.
Серйозно?
Ти не знав про це?
Ні, я не знаю, мені дуже боляче від цього.
Ну, по моєму відчуттю.
Для мене його музика дуже поверхнева і дуже нещира. Вона зроблена якби з оглядкою, а що їм сподобається.
Ух ти. Давай подискутуємо з цього приводу. Тобто ти вважаєш, що це не твоя аудиторія?
Я не вважаю, я дуже сподіваюся, що ні.
Чому ти не хочеш таку аудиторію?
Мені шкода, що люди, які можуть слухати мене, можуть слухати і Винника. Я би не хотів бути з Винником в одній ніші. Ну, це на сьогодні найгірша новина, яку ти розповів. Якщо це так, то шкода.
А з ким тоді з артистів ти близький по духу і по аудиторії?
Я думаю, що я якраз тому так довго йшов, що ні ліворуч, ні праворуч зі мною нікого нема.
Як часто ти себе можеш похвалити і за що?
Ну, в першу чергу, за пісні. Мало хто так вміє написати, а враховуючи, що ти створив випадково свій стиль, ніхто так не вміє.